Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Руханка, руханка, руханка в шафі. Лютий 2024 року і аромати, які я планую носити в цьому місяці. Ви знаєте, що таке руханка. Я не буду пояснювати ще раз. Хочу тільки сказати, що минулого місяця я не справилася з тим, що я собі понагрібала. У мене було багато новинок, я багато що тестувала і до деяких ароматів руки не дійшли. Я багато що носила з того, що я запланувала. Ті ароматики спокійненько вже не плачуть і спокійно пішли на своє місце до наступного разу, коли я захочу собі їх дістати. А сюди я вам зато принесла показати аутсайдерів січня, які я ні одного разу не поносила, хоча планувала це зробити і спеціально їх діставала на передній план. Правда, не все я дістала на передній план, тому в мене була потеряшечка. Потеряшечка моя, це був Lalique Le Parfum, який я просто забула про нього, бо я його не поставила, забула поставити на передній план, а я ж не ходжу там зі списками, не звіряюсь. Постійно такий, знаєте, вже якийсь наступний рівень парфманьяка, звірятися зі списком. Я виставляю ближче те, що я собі хотіла поносити, бо шафа маленька, і я там все вічно заривається, закривається. А це я не поставила, і я про нього забула. Аж десь під кінець місяця я вже згадала, що я його так ні разу і не носила, і нагоди в мене не було. Може, я його поношу ще в лютому, правда, я його вже прям в список не ставлю, але не носила я його не із-за того, що в мене не потягнулася рука чи ще щось, а із-за того, через те, що я його забула. Ну, це проблема, знову ж, хаосу в шафі. Аромат, до якого реально ні разу не потягнулася рука, це був Avon Oud. Хоча я його дуже люблю, але дуже мені не хотілося нічого ванільного, такого тягучого, а він саме такий. Не було в мене настрою для нього. І ще один аромат, який, як не дивно, <laughs> не носився. Це мій улюблений First. Було, коли був мороз, і я хотіла альдегідів, я чомусь залазила в шафу за ним, але постійно в мене тягнулася рука за Сальвадор Далі. Або ще за якимись шипрами. І тому я його не поносила. І знову ж, знаєте, ще в чому проблема? Проблема в тому, що вони в мене стоять в коробках, він великий. І я його знов взяла і запхала в коробку, і мені вічно було легше дістати то, що без коробки. От треба подіставати нафіг з коробок всі аромати, тому що я бачу, що вони в мене не носяться інколи саме по тій причині, що я візьму краще то, ніж я буду там десь вигрібати, добувати його і все таке. Коробочки – це не моє, ну в крайньому разі в моїй шафі цей варіант не проканує. Але це не відміняє того, що я ці аромати дуже люблю. Просто я собі і нагребла на січень забагато. От мені кажете, що 8 то мені замало, що так мало? От через те, що в мене чогось багато нового, чогось мені інколи просто під настрій хочеться, інколи по ситуації треба щось інакше поносити, мається на увазі щось не таке гучне, наприклад, треба вигуляти, а щось таке більше повсякденне. Тому, знаєте, то таке діло. І на лютий Я подіставала, дивлюся, все лучше зразу. Подіставала я своїх любимчиків, яких я теж давно не носила, і збираюся їх порухати, і навіть, може, з деякими піти в запойчик, бо я тепер трошки таке практикую, мені сподобалося. У мене була новинка недавно, я перший раз в житті зайшла аж прям в триденний запой, а може в мене вийде колись і більше. Я такий, знаєте, парфумерний дзен зловила. У мене в шафі є практично все, що я хочу. Ну, є там пару хотілочок, все, але в мене є от що носити. І прийшла моя новиночка, і я прям підсіла і реально декілька днів не вилазила з нього. Це все ви будете дивитися в відео про аромати нові. Знову ж, які до мене поприходили. Трошки пізніше воно буде, щоб ви ще відійшли від попередніх розпаковок. Я то все розносила і мала вам про що розказати. Але поставте мені вподобайку, якщо ви хочете, щоб я вам розказала про нові аромати. Я все одно поставте вподобайку, навіть якщо ви не хочете. Елдо. Dangerous Complicity. Я люблю цей аромат. Це така алкогольна шкіра. Дуже м'яка. Там якась більша піраміда, там, здається, якісь спеції є. Ще там є щось таке странненьке в піраміді, я забула що. Я не пам'ятаю. Якась нота, така чи камфорність яка, що там ще є? Пачулі, напевно, є. Коротше, от я його хочу розносити, бо я його якийсь період не носила і скучила за ним дуже. І оце недавно я носила свій Вінс Камуто, він теж алкогольно-шкіряний. І подумала, що і цей треба дістати, тому що я за ними скучила. Моя любов, мій любимий аромат. Я завжди вам говорю, що мені треба нагоду для пантери. А от тепер думаю, що все наше життя – це є нагода, щоб носити найулюбленіші парфуми. Хочу її поносити і може навіть піти трошки в запой, але не бажано, бо я його економлю. Я жартую. Звичайно, що я економити не буду, якщо вже мені зайде. Його і не треба багато. Його пару пшичечок зранку і нічого не треба оновлювати ні цілий день, ні нічого. Буде в мене настрій, я хочу її носити просто так, без нагоди. Я її не ношу не тому, що я економлю, мене жаба давить чи що, але просто по настрою мені от треба було до нього нагоди, а тепер я відчуваю, що от прям я хочу мати, ну, носити його і не з нагоди чогось, а з нагоди того, що я <laughs> сьогодні прокинулася і здатна вийти на кухню і випити кави. Тому Cartier буду носити пантерку в цьому місяці. Вишенька, вишенька. Black Perfecto La Petite Robe Noir. Вишня, лакричник, шкіра, троянда. Там є якісь квіти, я троянди тут не дуже відчуваю, саме більше я відчуваю вишню, лакричник і шкіру. Вишня тут, слава Богу, для мене не дуже ціанідна, вона яскрава, але немає оцеї такої мигдалевої гірчинки для мене. Можливо, вона для когось тут є, але це я з вишнею саме через той підтон і не дружу, але це от сносна для мене вишня, я люблю цей аромат і вишенька, яку я можу.
Ще один любимчик. Згадали десь вчора чи позавчора в чаті про нього. Ванільний ліс Сержа Лютана. Знов лакричник. Я якось несвідомо лакричники подіставала. І ваніль для мене не пересолоджена. З лакрицею, з димком. Я вам казала, я його навіть в спеку можу носити, тому що в спеку він на мені звучить помадною такою, помадно-пудровою ваніллю, а взимку він таки більше загострюється в мене на лакричнику і димить той лакричник на тій ванілі. Я дуже люблю цей аромат, це моє заспокійливе. Без язика. Хто <laughs> знає про мою собаку, так я зараз цей флакон мені сказав. Коротше, буду його носити в лютому, дуже його люблю і, ну, красивий аромат. Я щось хотіла сказати, забула і сижу і, типу, завтикую. Ладно, поїхали далі. Аромат, який я теж забуваю постійно, це The Iceberg Fragrance. Я про нього вам 100 раз розказувала, не буду ще раз повторюватися. Спеції з фісташковим морозивом. Я про нього постійно забуваю, тому що такі флакони в мене в моїй нещасній шафі в тій одній поличці частенько служать для того, щоб на них зверху стояли ще якісь флакони, на яких не може нічого стояти зверху. Це не через те, що я його не люблю, чи він мені там такий нецінний, чи що. Це просто, ну, не тільки його доля така. Всі, хто мають ось такі кришечки, на що можна ще зверху щось поставити, на них щось зверху стоїть. Це просто через розмір шафи. Коли в мене буде якась нормальна шафа, більше поличок, щоб я могла то все розмістити, звичайно, він буде стояти вже особнячком і без всякого сидящого на голові. Але я про нього не забуваю, просто що він стоїть там в мене в куточку. Не в куточку, а типу при стінці, не прям в самому углу, а то я так розказую, ніби він там стоїть і плаче. Але він для мене такий на холодну погоду, і він чудово відкривається на холодну погоду. Ау! І я його буду носити обов'язково в лютому. Дуже його люблю, він такий і домашній, і затишний, але знову ж це аромат, який важко пояснити, чим це пахне. У мене, до речі, скоро буде для вас цікава добірочка. І він там буде теж. Дістала і нюхаю собі. Я вже забула, що я відео знімаю. Ваніль Франка Букле, останній аромат для лютого. Ну, ті, які в руханці, це не значить, що це всі аромати, які я ношу, я вам вже казала. Ваніль, лимон, імбир, карамель. Теж розказувала про нього вам 100 раз. Страшно позитивний, страшно позитивний, дуже позитивний аромат, дуже такий життєстверджуючий. Красиво звучить, красиво сідає на мою шкіру і зігріває взимку, і буде освіжати в теплішу погоду, може не в такий аж дуже плюс, але я впевнена, що ці цитруси з імбирем можна носити, в принципі, в будь-яку погоду.
Така невеличка маленька добірочка на лютий в мене буде. Лютий в нас завжди маленький місяць, маленька добірочка, нехай буде. Але я сподіваюся, що вам було цікаво, тому поставте мені вподобайку. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. І не забувайте, що це останній місяць зими, все буде добре. Цьомки-бомки.